Ми знаємо в цьому районі місць масового захоронення і в інших містах ми також маємо встановлені разом з прокуратурою місця захоронення, масового захоронення людей. Що таке масове захоронення? Це від двох тіл і більше. У нас є дані про могили, в яких зберігається зараз більше 100 тіл людей. Всі ці міста заміновані. Зараз ми, наприклад, декілька днів працюємо над розмінуванням одного лише місця масового захоронення. Воно настільки заміновано, що вже ми 3 дні не можемо його розмінувати. У нас є люди, яких примушували копати могили. І саме, наприклад, це заховання, деяке ми знайшли по свідченням цих людей. Тобто люди після звільнення міста сказали, що нас примушували копати тут могили і захоронювати трупи. Без відома окупаційних властей неможливо було місцевим мешканцям захоронити свій труп. Такі факти були лише, якщо місцеві мешканці захоронювали трупи у власному подвір'ї. Такі у нас також були факти. Однак в цьому місці лише з відома окупаційних властей були захоронювалися. Всі тіла загиблих російських військових ми спільно з прокуратурою, тобто Національна поліція, обстежуємо, оглядаються і відбираються зразки для того, щоб в подальшому їх родичі в Росії могли ідентифікуватись і захоронити своїх близьких. А в той же час при цьому стосовно бійців Збройних сил України, вони їх просто скидують в одну кучу і просто прикидують землею в В одному місці. Ну, от це приклад відношення нас до їхніх загиблих і їх відношення до наших. Ми маємо справу з варварами, це треба розуміти.
Вони намагалися власноруч хоч якось, тобто ці тіла прибрати із вулиць. Однак, знову ж таки, кожна могила – це окрема історія. І зараз слідство якраз займається тим, що опитує і свідків, опитує і тих працівників, які безпосередньо працювали тут на місці, да, і лише слідство, тобто, дасть відповіді, напевно.
Ти забрав машину?